Привіт всім! Мене звати Roksolana.mykytiv і ви на моєму YouTube-каналі, де зараз я найчастіше розповідаю про Америку. Перше хочу сказати, підтримуйте канал, який я веду українською мовою, для того, щоб більше українців могло дізнатися актуальну інформацію про Америку, адаптацію в ній, а також про Нідерланди. Адже в мене на каналі більш ніж дев'яносто відео про Нідерланди, Європу, покрокові інструкції, як жити і адаптуватися. Що таке підтримка YouTube каналу? Підтримка каналу – це коментар від чотирьох слів. Чому так? Тому що такі алгоритми YouTube, а також Instagram, плюс підписка на канал, також поширення каналу. Дуже вам вдячна за це, за те, що підтримуєте канал. Поїхали! Я буду вам дуже вдячна за те, що ви підтримуєте розвиток Ютубу українською мовою. Для мене це важливо, це один з пунктів, чому я заснувала цей канал, якраз волонтерський, близько двох років тому, і веду його виключно українською мовою. Дякую! Я здала свій тест на водіння буквально один день тому, тому в цьому відео буде зібрана вся найсвіжіша актуальна інформація на практично літо дві тисячі двадцять четвертого року саме в Каліфорнії. Я проживаю в Сакраменто, здавала тут, тому розповідаю все, що знаю. Буде багато лайфхаків, і ми розвіємо з вами багато міфів про те, що пишуть мені люди, наприклад, в Інстаграмі. Я веду блог в Інстаграмі. Хто не знає, може підписатися. Я тут долучу інформацію, як мене знайти в інста... там в Інстаграмі. І ви зможете, я знаю, що я сказала десять разів на слово Інстаграм. <laughs> Так, буває. Ви зможете дивитися сторіс в моменті. Знаєте, як кажуть, в моменті. Я стараюся щодня публікувати там актуальну, класну інформацію для українців. Ну що, погнали! Також в цьому відео я долучу інформацію, перелік документів, які вам потрібні. Не лише я буду розказувати про driving тест, це про тест водіння, але й про усний тест, який вам потрібно для того, щоб здати усний тест. Що я маю на увазі під усним тестом? Його можна здавати в D M V. Давайте почнемо з того, що таке D M V. D M V – це є установа, як наше МРЕО в Україні, де все, що пов'язано з автомобілями, ви йдете і там вирішуєте. Наприклад, там міняєте номерний знак, чи от здаєте на права, всі інформації про переоформлення, оформлення автомобіля в D M V. Це ми вияснили. Далі. Тест на водіння ви також здаєте там. Тест вже усний ви можете здавати двома способами. Перший спосіб – в D M V. Можете зареєструватися на здачу тесту і піти туди здавати. Другий спосіб. Ви можете його без проблем здавати онлайн. Я обрала другий спосіб, здавала його онлайн з дому, через комп'ютер, Просто здаєте тест через комп'ютер, і результати приходять одразу. Зразу на комп'ютері ви бачите, здали чи не здали, вам приходить емейл. Наступне. Як підготуватися до усного екзамену? Для того, щоб підготуватися, ви можете скачати онлайн-посібник. Їх є в вільному доступі, вони є, ці посібники, на різних мовах у вільному доступі в інтернеті, просто загугліть собі. Я вам тут підкажу або на відео, або завжди інформація в мене під відео в описі, де знайти посібник. Можете написати мені в інстаграмі в Директ приватні повідомлення, я вам скину, якщо ви саме з Каліфорнії. А текстовий посібник ви можете приїхати в будь-яке D M V, а, своє по місцю, де ви проживаєте, чи там поблизу вас, і запитати, де в них є надруковані а, книжечки. Безкоштовно берете їх в D M V і навчаєтесь. Таким чином, коли ви навчилися, ви реєструєтеся appointment або в онлайні заходите, вводите свої дані і здаєте а, усний перший екзамен. Що відбувається далі? А далі, якщо ви здали свій усний екзамен, як я здавала онлайн, приходить ось це повідомлення на емейл, ви супер щасливі, і тоді приходить до вас буквально за тиждень часу такий листочок, це не він, інакший. Я вам постараюся його прикріпити тут на відео, просто на ньому дуже багато персональної інформації, якщо всю позатирати, то там хіба буде значок D M V, ну одним словом. Суть в чому? Приходить листочок, з яким ви маєте право їздити вже за кермом автомобіля, але за умови, якщо поряд з вами в автомобілі знаходиться водій, який вже має справжні е, актуальні, маю на увазі, права в Америці, не просто водійські права, не просто права з України, а американські водійські права. Тоді ви вже можете сідати за кермо і з ним їздити в автомобілі. Самі в автомобілі з цим листочком ви не можете. Цей листочок означає, що ви здали усний тест, і він допускає вас, ви валідні, він допускає вас, щоб ви їздили за кермом от з такою людиною, яка має вже права. І це супер класно, тому що ви вчитеся, ви їздите за кермом, ви е, привикаєте до доріг, до знаків. Далі, якщо ви ніколи не їздили за кермом ні в Україні, ні в Європі, не переживайте. Е, так, давайте розвіємо такий міф. Мені пишуть: о, то це нереально, я ніколи чи ніколи не їздив, або не їздила, що мені робити, я почитала, там стільки тисяч доларів потрібно, щоб закінчити школу, всяке таке. Стоп! Звісно, ви можете обрати такий шлях. Але для чого це робити? Якщо зараз тут стільки наших людей, ви приїжджаєте, просто знаходите телеграм-групи чи фейсбук-групи і пишете, хто мене може навчити. Тут є е, сертифіковані інструктори і просто люди також, які е, ну, допомагають навчати, і все власною нашою мовою, розумієте? То по цінах. Е, в них зазвичай навчання півтора години, Година десь приблизно п'ятдесят-сімдесят доларів, я чула, я й по тридцять, залежить від локації, від штату, від так далі, від кваліфікації цього інструктора. Півтора години десь сто-сто двадцять доларів. Скажете, о, так дорого. Стоп! Розвіємо і цей міф. А чому? Зараз поясню. Тут такий вам лайфхак, хто не знає. Заходите в YouTube і англійською мовою наберіть, наприклад, ваше місто, в якому ви живете, і напишіть нижче, е, далі Driving Test Route. Це означає маршрут тесту на водіння. Дуже часто наші люди знімають тут маршрути тесту на водіння. Так, не завжди буває, що інструктор поїде на цьому маршруті, або може звернути когось не туди. Ну, здебільшого інструктори їздять по цих маршрутах. Ось такий вам супер крутезний лайфхак. Я впевнена, багато людей про це не знає, багато переживає. Але ви рахуйте, ви поїздите навіть з інструктором чи з якоюсь людиною, яку ви знаєте, яка водить авто тим маршрутом десять, п'ятнадцять, двадцять разів, ну скільки вам потрібно, просто тридцять разів. Все одно, повірте, якщо на ці самі локації маршрут буде чуть-чуть відрізнятися, це не критично, ви здасте і все у вас буде окей. Я вас вірю. Так, далі про правила. Отже, коли ви здаєте усний тест, у вас є рік часу і три спроби на здачу е, driving е, водійського тесту. Е, кожну наступну спробу, якщо ви не здали перший раз, ви платите додатково fee. Ну, тут за все йдуть, беруть fee. Е, fee – це такий, якби, додаткова сплата, податок, та-да-да. Е, близько десяти доларів, дев'ять з чимось там доларів ви платите за кожну наступну здачу. Отже, е, три спроби на один рік часу. Якщо за рік не здали, мусите перездавати, або не здавали взагалі, або не здали, мусите перездавати усний тест, і тоді знову будете мати три спроби. Але ви можете, перез... ну, наприклад, це не за ці три спроби ви можете використати не за рік часу. Це розвіємо цей міф. Вам не дається три спроби на рік. Ні, це неправда. Вам дається усний тест і три спроби. Все. Ви собі робите appointment, там ж е, ви записуєтесь на driving test, тест на водіння по запису онлайн. Відкривається віконечко, вони доступні, не переживайте. Це не так, як в нас в паспорт ви робите біометричний, розумієте, що не можеш попасти на віконечко, вночі полюєш, там дивишся на місяць, зірки чи сходяться. Ні, немає цього, цього жаху немає. Е, повірте мені, ви просто заходите і чекаєте собі там ну, тиждень, півтора, два, три, залежить від того, ну, в який момент цей сезон, бо дуже багато біженців, дуже багато людей, всі приїжджають, всім потрібно водити. У нас в Каліфорнії без машини, ну просто нереально. У нас тут люди шістдесят-сімдесят років сідають за кермо, вчаться хоча б до магазину доїхати.
Все, розумієте? Ось така вам ще мотивація, що люди в віці, які мають і сімдесят років, і сімдесят п'ять років, вони навчаються водити автомобілі, вони сідають і їдуть. Так, базовий маршрут, вони їдуть. Ніхто їм не каже виїжджати тут на автобани, на хайвеї, ганяти, хоча, якщо хочуть. Але сідають і їдуть, вчаться. Тому ми з вами, молоді люди, взагалі не вішаємо ні ніс, ні нічого, що там можна повішати. Йдемо просто вперед. Все ви зможете. Далі. Розвію ще один міф. Міф про англійську мову на тесті для водіння. Пишуть мені люди: о, та там стільки запитань. Що це за листочок, зараз вам покажу. Це якраз листок, який вам дають на пам'ятку, на те, що ви здали, які ви помилки зробили і так далі. Я вам це покажу. Люди пишуть: англійська мова в мене е, дуже нехороша, я там не знаю, я вз- або взагалі не говорю англійською мовою. Це є не проблема, це є міф. Або ви просто не хочете е, здати тест на водіння. Тому що вам потрібно вивчити, ось дивіться, тут є обов'язково знати вісімнадцять слів. Плюс поворот направо, turn right, turn left, плюс два слова, здати назад, е, привітатися з інструктором бажано, подякувати thank you, розумієте? Е, ну, я не знаю, ну з натяжкою двадцять п'ять слів з великою натяжкою вам треба вивчити. І він іменно тими словами говорить. Мало того, він ще й показує, куди повертати. Ти йому кажеш, що ти не native speaker, то й так чути. <laughs> Розумієте? То й так чути. Як би, як би я ту мову не вчила, менше з тим. І він тобі показує там turn right, turn left, назад. Тобто він це все показує. Вони не проти нас. Вони для нас. Просто ми маємо по правилах чітко все бачити, що ми стараємося, що ми щось вчили, що ми розуміємо, що таке turn right. Не повертаємо наліво, розумієте? Тобто два слова, поворот направо, поворот наліво, запам'ятати, вивчити і не путати ніколи. У мене є коліжанки, які кажуть, та я їм там по тридцять-сорок років, я завжди путаю, де направо, наліво. Вставила би я тут пряму мову, але не вставлю. Так, ще трошки моєї історії життя, як я навчилася водити. Думаю, вам буде це цікаво. Е, значить, я навчилася років п'ять-шість тому в Україні. Вчилася я на бусі Maxi База Sprinter. Я, якщо знайду фотографію, я її тут долучу. Е, плюс, після того, там така коробка передачі була поломана, це механіка, я на ньому вчилася три місяці. Я виходила з того бусу з кріпатурою, розумієте, з кріпатурою, тому що мене просто все боліло, бо така була поломана та коробка передач, не було більше на чому вчитися, бажання було велике. Після того я купила собі першим свій автомобіль, е, таку стареньку Suzuki ікс ікс чотири з Нідерланд. Пригнала, сама з чоловіком купила, розмитнили.
Знаєте, дуже хороша машина, все класно, але з моєю професією ріелтора в Україні було дуже тяжко на ній їздити, тому що треба стільки всього об'їздити. Центр, вулички ось такі вузенькі, ми не Київ, ми Львів, ну капець. І це було тяжко. Я її продала і купила собі на автоматній ав... коробка автомат. Бо зараз я знаю, що е, мужчини, ми вас дуже любимо, але ви нас так хейтите, як ми тільки сідаємо за кермом, це, знаєте, ну це капець. Е, автомобіль з коробкою <laughs> автомат. А то я автоматично, знаєте, хочу скоротити, нібито всі розуміють, правильно, але нам, жінкам, треба там супер ясно щодо автомобіля все говорити. Отже, е, купила собі Peugeot. Воно також не новеньке було, беушне, але класне, з автоматичною коробкою, все прикольно, я задоволена, на ньому їздила по Україні, на ньому їздила по Європі, Нідерланди, Німеччина, Бельгія. Все окей, щоб по автобанах я там ганяла, м-м, ні-а. Але все окей, все окей. Мене в Нідерландах, до речі, один раз зупинив поліцейський. Якраз перед виїздом в Америку. Така страшна ситуація тоді сталася, відволікаюся, бо моє всі відео на YouTube – це, в принципі, про моє життя загалом. А, мій канал, не тільки інформаційний, хоч багато інформації. Е, отже, зупинилася я на е, світлофорі, е, тому що така сталася страшна ситуація в, якраз у Львові, ви знаєте, що відбувається в Україні, і це одразу на другий день я виїхала, ця вся інформація в голові, боже, стільки знайомих, ну, просто завал. І я на світлофорі, це всі думки, я просто рушила не так скоро. Цю інформацію, як мене спинив поліцейський, що він мене питав, я, можливо, вам розкажу просто про відео, в окрему відео, ніж в цьому, щоб не забагато, не займати багато часу. Я думаю, що всі знають про державу Україну, що вже про нашу країну багато хто знає, що всі вже чули. Ви розумієте, він сплутав прапор <laughs> з Об'єднаними Арабськими Еміратами. Питався мене, чи в Об'єднаних Арабських Еміратах є світлофор. А я йому кажу, та там, мабуть, є, але я там ніколи не була. Він такий, як не були? А ви звідки? Я з України. Він так занервувався, що він неправильно прапор зрозумів і прочитав, що там Ukraine. Коротше, нідерландський поліцейський. Але відпустив, було все окей, я йому пояснила, що я просто рушила пізніше. Вони там, знаєте, переживають, щоб ти там не випив, щоб наркотики, там ж така дуже країна, все так строгенько. Отже, давайте вертаємося до Америки. Просто канал як і про Нідерланди, так і про Америку, тому кожному буде корисно це почути. Вертаємося зараз до Америки і driving test. Я свій driving test здала з одною помилкою, з одною помилкою, одною помилкою.
Е, але з другого разу. Тут такий нюанс. Чому так? Не тому, що я не вмію добре їздити, не могла здати за перший раз, а тому, що я вже була учасником руху, звичайно, що це є моя помилка, але навіть офіцер, який мене приймав, каже, ну я не можу вже з цієї людини взяти ще раз здачу на права. Так, він зробив помилку. Людина повертала, ем, включила поворот направо і зі всієї швидкості так швидко їхала, замість того, щоб повернути направо, поїхала прямо. А я вже стала учасником руху. І ви розумієте, тобто ти учасник руху, ти тормозиш, ззаді машини, ла-ла-ла, ніяких аварійної ситуації не було, але тут є такий список критичних помилок. Секунду. Вибачте. <laughs> Знаєте, ці нагадування, будильники на телефоні. Є такий список критичних помилок, де якщо ти щось з цих помилок зробив, то вже все, вже все. Після того я працювала, знайшла роботу в Америці, я не мала коли здавати на driving test, і зараз якраз записалася, вже здала. Знаєте, як треба їхати з американським інструктором? Е, треба, ніби ти везеш кришталеву вазу. І ще є така штука, що кажуть, ой, я ніколи не їздила, не їздив, мені тепер буде тяжко тут навчитися. Це є міф. Якщо ви навчитеся в Америці і вам треба здавати тут, і ви будете тут жити, вам набагато легше. Тому що ви вчитеся робити ось ці їхні улюблені, такі прям критичні погляди через плече. Розумієте? Так, так. Вони так люблять, щоб ви аж ось так поверталися. Уявляєте? Я вам ще покажу, як треба здавати назад, що треба руку класти і так дуже сильно викручуватися. Коли ви міняєте лінії, треба дуже сильно заглядати в сліпі зони. Ми в Україні так не їздимо, ми в Європі так не їздимо. Ну ви ж розумієте, це тут аж так супер сильно треба. Перед тим треба піти в спортзал і добре розім'ятися, щоб могти так повертатися. Розумієте, якщо ви навчитеся цього тут зразу з нуля в Америці, вам буде легше здати тест. Я знаю дуже багато людей, які... Е, я знаю дуже багато людей, для вас підбадьорити, які в Європі їздили, старші люди, е, мужчини, і тут не можуть здати, розумієте? А є які новенькі просто, тут пару раз поїздили. І все окей. Легко здали з першого разу одна-дві помилки. Уявляєте? Отже, після здачі усного тесту до вас приходить сповіщення на електронну пошту і також приходить листочок, на якому написано ваші дані, те, що я вам казала. Там буде номер. Цей номер це і буде в майбутньому вашим номером вже на водійських правах. Його вам присвоюють, ви вже його будете мати. Чому це важливо сказати? Тому що у мене, мені для роботи потрібно було номер вказати, а я вже якраз знала, що я йду здавати на водійські права, і я вже, рахуйте, собі вказала, і там вже пофіксила питання, в мене не було проблем, і йшла собі далі. Так, ще один лайфхак, інформація для вас.
Е, значить, в Америці можна мати driving license і I D. Звичайне I D. Поки ви не здали driving license, можете зробити собі I D, бо з ним легше всюди приходиш, показуєш I D, а не наш український паспорт, і купа паперів, тридцять папок, розумієте, того всього. Прийшов, показав I D, вони для них то вже все, як паспорт. Але в чому нюанс? Ви можете мати одне Real I D. Real I D – це така штука, з якої вони, до речі, говорять, що з дві тисячі двадцять п'ятого року не можна буде а, літати без Real I D. Не знаю, не думаю, що це прям правда, що так вся Америка перейде. Але, але, ну там він має всякі різні свої бонуси, але його можна зробити або це такий в кутику, в нас в Каліфорнії медведик такий <laughs> доєднаний, я вам покажу на своїх правах. Ви можете зробити собі тільки в I D або в Driver License. І всі рекомендують робити краще в Driver License. Коли подаєте на I D, ви ставте без Real I D галочку, а коли подаєте на Driver License, ви собі ставте галочку, щоб було вже у вас з Real I D. Ще один міф. Е, я подавала мамі, так, мамі, на е, звичайне I D, тому що вона ще не driver, вона ще не вміє водити автомобіль, тільки вчиться. І е, мені навіть жінка, ми попали на таку жінку в одному з D M V, більш то не поїду, навіть не можу згадати зараз яке, може, мама запитає, згадаю, вам долучу. Хто з Сакраменто, вже буде знати. Вона підняла всі документи, комп'ютер, каже: "Ні, люди по U four U не мають права на Real I D". І показує мені якийсь там е, такий е, документ з комп'ютера і зібрала цілий консиліум біля себе. "Дивіться, дивіться", щоб мені доказувати. Я кажу: "У мене всі знайомі мають Real I D. Чому? Чому немає можливості?" Ну, мама пенсійного віку, I D можна буде переробити безкоштовно, бо якщо нам, то тридцять п'ять доларів, розумієте, я би вже там собі не виробляла. Я там виробила, бо я робила зразу без Real I D, тому що я знала, що я Real I D хочу тільки Driver License, а звичайному I D карточці пластиковій не хочу. Ну, щоб ви знали, мамі я ще собі мушу переробити. Тому що я ж потім так думала, то що там, а вже мамі дуже треба було, і ми вже так подали, зараз часу нема поїхати. Я знаю, знаєте, що мені на Фолсомі, я на Фолсомі здавала. Фолсом дали з Real I D. Кармайкл, знаю, дають з Real I D. А де ж це ми були? Ну, треба подивитися. Здається, Розвіл навіть дають з Real I D. Ну, кому принципово і важливо, то я цю інформацію можете мені написати в інстаграмі, і я вам скину. Так, значить, що ще про тест водіння? Ви записуєтеся онлайн на тест водіння, зробите собі appointment на зручний для вас час, приходить до вас такий confirmation номер, що ви зареєстровані, все окей. Приходите з документами, перелік документів ось тут опишу. Маєте приїхати в день водіння за п'ятнадцять, ну, я рекомендую двадцять-тридцять хвилин, ну ще плюс черга, розумієте, розумієте, що черга. Ну нічого страшного, як ви приїдете вчасно, <laughs> це також окей. Е, має бути з вами людина, яка має права водія американські. Е, це потім має бути страхівка на автомобіль. Е, я перелік тут залишу документів, які ви маєте взяти з собою. Ну і цю, цей листочок, що ви здали усний тест, обов'язково берете з собою, приходите е, і, ну, якби стаєте в чергу, чекаєте. Е, я маю на увазі умовну чергу, бо у вас є ваш appointment. Умовну чергу, де там до реєстрації попередньої жіночка вам вводить комп'ютер і каже, що вам потрібно паркувати вже автомобіль до початку вашого тесту. Каже вам good luck, і ви берете цей good luck <laughs> і йдете з ним на тест. Розкажу вам, що я ще зробила. Е, хоча я водила авто в Європі, в Україні, перед тим я все одно, е, день перед екзаменом я написала, в мене був оцей нюанс після першого тесту, який я не здала, на самому першому ж повороті, розумієте, я навіть себе не спробувала, чи щось вмію, не вмію. Е, хоча я тренувалася перед тим, ну, бо то все-таки нові дороги, нові знаки, та-да-да. Е, я просто написала своє питання щодо повороту на червоне, на червоне, коли, е, коли є червоне, і ти маєш повернути направо. В групи українські. Всі думки так розділилися. Боже, там же люди почали сваритися в тих групах, ви розумієте? Я вже не знала, що мені робити. Я дзвоню вечір перед тестом, бо не можу знайти, де от стопроцентна відповідь. Кожен там б'ється в груди, каже, що така-така відповідь правильна. Знайшла жіночку, яка тут професійний інструктор, і каже: слухайте, мені не треба півтора години, я вам дякую, мені навіть п'ятнадцять хвилин вистачить. Я розумію, що стільки купити не можна. Мені не саме як водіння, але от найбільше мені треба там деякі питання задати, ну і взагалі подивіться, як я їжджу. І це було супер. Вона погодилася, я поїздила з нею. Вона мені показала дуже класно, як здавати назад. Я вам покажу цей лайфхак, як руку поставити. Ну це просто супер. Не знаю, чи це в мене буде одне відео, тому що багато інформації, і вона ніби здається така одна важлива, неважлива, а ти не можеш вгадати, розумієте? От це все варто знати, щоб це був легший шлях для вас. Тому що я, наприклад, багато чого з цього, що я зараз розказую, не знала раніше. І якщо б знала, мені б було психологічно легше. Я з нею поїздила годину часу, вона мені підсказала, що, де, як, і дала відповідь, що робити. Увага! Червоний світлофор, поворот направо. В Америці, це не Європа, можна повертати направо. За умови, якщо ви під'їжджаєте, стаєте перед лінією, перед лінією, Зупиняєтеся. І знаєте, оця штука три секунди рахуєте до трьох. Каже, що це придумав якась нехороша людина, <laughs> ходить і тішиться. Не треба <coughs> рахувати, перепрошую. До трьох зупиняєтесь перед лінією, дивитеся, а, чи немає ліворуч небезпеки, дивитеся, чи немає прямо небезпеки. Тому що буває, що автомобілі ось так ще повертають, тобто звідти їдуть, звідси їдуть. Горить червоне, ви маєте право, включивши, звичайно, що завчасно поворот направо, повернути направо, якщо ви переконалися, що ніде немає небезпеки, ви маєте право висуватися. Моє питання було не тільки в повороті направо, а висуватися за лінію, так? Чи маєте ви право висуватися за лінію і повертати направо? Це я спитала. Но саме головне, відповідь, так, маєте. Но саме головне моє питання було таке. На першому моєму екзамені переді мною ліворуч, я здавала не на цій машині, а на такій маленькій, звичайному седані, виїхав ліворуч величезний трак, який абсолютно перегородив мені дорогу, став за ті дві лінії, де я нічого не бачила. У мене горіло червоне, я хотіла дочекатися на зелене, але я не знала, чи я маю право, якщо в мене недостатньо оглядовості, чекати на зелене. І це, знаєте, всі прям в телеграм-групи, я в мене є скріни, там люди сварилися, мужики не пишуть, я двадцять років за кермом, що ти мені говориш? Між собою. Одним словом, вона сказала, що ніде не написано такі речі, ні в яких, вона тут сертифікований інструктор, не написано, що ви мусите повертати направо. Не написано. Якщо ви їдете і ваш червоний, ви хочете повернути направо, вам недостатньо оглядовості, ви не впевнені, що це безпечно. Тут головне безпека, тому ви маєте вести інструктора як кришталеву вазу, щоб йому було безпечно, щоб йому було добре, включіть йому кондиціонер, зробіть йому всі умови, і все буде окей. Отже, ви маєте право стояти, не виїжджаючи, навіть не під'їжджаючи, поки є зелене, не повертаючись направо. Дякуйте, не дякуйте, як хочете. Для мене це було ключове. Через це я не здала попередній раз, тому що, бачите, як людина включила поворот, погнала вперед, ще й почала газувати жорстко. Я вже учасник руху. Все, кінець. Він свій екзамен здав, ти різне на дорозі буває, і білка, все, що хочеш. Маєш бути до всього готовий. Тому я думаю, що ця штука для вас буде важливою, актуальною. Ця інформація сто процентів. Ця жінка, вона в Америці, інструктор, навчає американських дітей в школі американській, не просто якийсь там самозванець, це є стопроцентна інформація. Ну що ж, ми з вами міфи розвіяли, багато лайфхаків я вам розказала.
Так що я бажаю вам гарно готуватися і все буде окей. Ви вивчите, здасте тест, будете спокійні, їдьте впевнено, і все буде класно. Це було, здається, все. Зараз, коли я буду монтувати це відео, я ще, можливо, щось згадаю, тоді долучу. Але хочу вам ще нагадати про підтримку каналу на Ютубі, в Інстаграмі, який я знімаю українською мовою, тому що дуже важливо розвивати наш українськомовний контент, щоб його було побільше. Що таке підтримка каналу? Нагадую, це всього лиш алгоритми. Я від них залежу так само, як і всі ми, українці. Якщо не будуть ці алгоритми виконуватися, ці відео не будуть просуватися і мало українців побачать їх. А ми ж хочемо розвивати україномовний YouTube, правильно? Тому напишіть коментар від чотирьох слів, тому що такий алгоритм. Залиште там лайк, якщо вам сподобалося, якщо не сподобалося, то не залишайте. Поширте відео, підпишіться на канал, поставте собі дзвоник, якщо вам актуальна інформація про Америку. Я вам буду дуже вдячна, і українці наступні, які будуть дивитися ці відео, також. Дякую вам за перегляд, бажаю вам легкої дороги, щоб ви класно їздили, кайфували за кермом, відчували ту свободу, були там хорошим учасником руху, щоб здали з нуль помилок. І напишіть мені, якщо вам допоможе це відео здати екзамен. Напишіть мені, буде дуже приємно, тому що я веду цей канал от конкретно для того, щоб людям, нашим українцям, було легше житися і адаптуватися.